Добрий день! Давайте зробимо сьогодні розклад послання від вищих сил. Що нам посилають вищі сили? Давайте подивимося, у кого програється, кому підходить. За особистим розкладом звертайтеся в Директ. Розклад послання від вищих сил. Давайте подивимося, що нам передають карти. Угу. Так, ситуація у вас така. Зараз на даний момент у вас болить. Ви за щось переживаєте. Карта сила вказує на те, що ви маєте прийняти ситуацію. Маєте прийняти весь негатив, який у вас відбувається, прийняти ваш біль. Вищі сили дали вам визов. Зараз не час здаватися, зараз час показати свій характер, показати, що ви вистоїте і все зможете. А ви лежите, як тряпочка, безсилі, відбиваєтесь, закрилися в собі. Знаєте, як воїн після битви, ледве на ногах тримаєтеся. Будуть зміни в вашому житті. Зміни в кращу сторону, буде або переїзд, або зміна роботи, зміна відносин. Ваше життя зміниться, зміниться в кращу сторону. Ви перепливаєте з одного берега на інший, змінюючи обстановку, змінюючи своє життя. Життя має бути перспективним. Карта хороша добробуту, карта, яка показує багатство, стабільність, достаток, успіх. Можливо, будете мати або землю свою, або свою квартиру, машину. Тобто буде поворот справ в кращу сторону, будуть доходи, будуть якісь подарунки, відносини у вас з'являться. Якщо це були інші відносини, які приносили вам біль, то у вас з'являться нові відносини, буде новий дует, де ви будете себе відчувати потрібним, коханим, там, де ви будете коханим в першу чергу, вас будуть кохати. Буде взаємодопомога, буде симпатія. Ну і, бачите, карта подивилася, піддивилася. Карта благополуччя, карта свята, карта, яка говорить про те, що у вас буде перспектива щасливого життя. Тому не здаємося, рухаємося далі. З вами була Luna in Taro. Ставимо лайк і підписуємось на мій канал. До побачення!